Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Чи нормально вимагати гроші від чоловіка, якщо в дружини немає сміливості і соромно? Розмови не допомагають, бо він ніби все розуміє, а на практиці 15 років одне і те ж. Від того в сім'ї конфлікти і образи. Ну, напевно, одне і те ж, що грошей не хватає, грошей нема,
Угу.
і жінка боїться в нього їх вимагати, соромно.
Угу.
А конфлікти тоді, якщо соромно сказати, то як конфлікти появляються?
Ну,
<laughs> Тут не знаю, чи
може бути така ситуація, я розумію.
соромно.
Ну, тобто такі ситуації часто бувають тоді, коли жінка не заробляє. Наприклад, жінка доглядає за дітьми, заробляє чоловік.
Мгм. Мгм.
Відповідно, вона мусить, ну, я не знаю цю ситуацію цієї жінки, яка питається, але, тобто, бо коли жінка має свою зарплату, свої доходи, ну, то їй простіше трохи, так, бо вона отримала зарплату, вона може розпорядитися цими коштами, так, і хоча може бути, що вона має зарплату, але а він свою зарплату тратить не знати на що, і також треба просити в нього ще. І це все якби неприродні ситуації, так. Чи то, давайте тако змоделюємо варіант А, якщо і вони обоє працюють, але нормально, що також він має прикладатись до бюджету сім'ї, то якщо така ситуація, тоді знову діалог. Так, давай, щоб я не кожен раз не приходила, так, сьогодні ти мені маєш дати 1000 гривень, бо я маю заплатити за електрику. А чого ж 1000 гривень, там ще ж, ну, для прикладу. Так. І тут таки починається деколи, або що знов просиш. Є речі, які, це називається такий конвейер, так? Воно допомагає налагодити і в відносинах добре, і уникати зайвих напружень. Так? Попереднє про, наприклад, добре, давай ми заробляємо таку суму разом, як ми будемо розподіляти, так? Давай, от тобі треба на якійсь листі, то що та половину зарплати, там, припустимо, ти лишаєш своєму повному розпорядженню, якщо це жінка веде, там, наприклад, оплату комунальних, ще щось. Хоча, думаю, що нормально, що і чоловік може це робити, оплачувати комунальні, тоді не буде цих питань, так? І тоді вона має природньо якісь розподілитись ролі, здорові такі ролі, які будуть співвідносні до того, що там заробляє чоловік, жінка і це. І там, і тоді будуть рідше ситуації, коли там епізодично, так, ми йдемо в супермаркет, І в мене є карточка банківська і в дружини, так? І, припустимо, ну, так як в мене в сім'ї, зазвичай я плачу за продукти завжди. Дружина має на дітей якісь виплати, в неї ці гроші там накопичуються. Інколи вона сама каже, от я собі хочу купити там, не знаю, телефон, наприклад. Так. Добре, вона йде, купляє собі, платить за телефон, і це якби вже тоді нема, так що ми там інколи, тобто буває ситуація, що треба в останній момент вирішити це, але це має бути так дуже довіра. Якщо немає відносин довіри всі, то такі ситуації завжди будуть викликати напруження. Так? Це мої гроші, мої твої гроші, так мало би бути. Може бути певна автономність, бо це моя карточка, я не буду тебе питатися дозволу, щоб я собі там морозиво купив, наприклад. Так? Чи просити в тебе, слухай, я сьогодні хочу піти прогулятися з подружкою, в кафе посидіти, то дай мені там 500 гривень. А чоловік не дам там це. Ну, це таке абсурдне є, тобто вже неправильно вибудовані відносини. Тому є якийсь рівень автономності, так, є рівень спільного цього, щоб не було, що а це мої гроші, я тобі не дам. Так. І тому в ситуації, коли є прибутки вдвох в сім'ї, то я би сказав, щоб більш-менш розподілили, хто за що відповідає, хто за що платить, і не вертались до цього. Або коли вже треба щось перекрити, так, ну тоді вони собі між собою вже проговорять. Але в корені це діалог, так, як я люблю, ну то я не проблема, що я останні гроші свої карточки віддам дружині, бо я люблю її, так, і це є довіра, так. Ну, а коли є нездорові відносини, то знову вертаємось до пункту А, тобто того, що ми попередньо навіть проговорили, так, як навчитись, щоб ці запустити, аби ці відносини стали здорові. І тоді ми говоримо, доносимо один одному різними способами, ну, доносимо в сенсі, показуємо, так, що це неправильно, ця сфера неправильна, так, ця, давай будемо вчитись інакше, так. Бо як не вибудуємо цей механізм, це так, як зі всім, так, як в мене не відремонтована машина, наприклад, там акумулятор поломаний, він сідає постійно. Я нервую, я рано встаю, спішу на роботу, як знову мушу включати зарядку акумулятора, цей. Ну, а чого не купляю? Ну, бо ще може потягну на цьому. Так деколи такі, ми деколи привикаємо до чогось і змирюємось, і не хочемо змінити. Так? Треба зробити зусилля. Купи просто новий акумулятор, і ти щасливий будеш рано вставати, завів і поїхав на роботу. Так? Але, а як ні, то ти будеш кожен ранок ці нерви. Так? Там носки не прибрані, там машина сів акумулятор.
І постійні конфлікти, так? І тому це якби хіба, якщо ця частинка, якщо жінка не має доходу, то я вважаю, що чоловік мав би зробити так, щоб вона, відчуваючи свою гідність, мала розпорядження, так, коштами спокійно, сама також. Тому, наприклад, він вирішує, що нормально, автоматично у нього там є зарплата, він частину дає їй в руки, розпоряджайся, так, цими грішми, щоб це було простіше, так, не було цього напруження. Інколи подружжя також взаємно домовляється, деколи це природні в здорових відносинах, а деколи треба просто домовитись про суму витрат, які ми робимо без обговорення, так, чи які витрати, так, а які обговорюємо, так, на що все ж таки потребуємо діалогу. І це також знімає таке напруження. Так. Тому ми навмисно ніколи не проговорювали так довго, тільки в життєвих ситуаціях. Так, був момент, коли я сказав, що, наприклад, беру на себе відповідальність за продукти повністю, наприклад, дружині. І тоді це був такий момент цікавий в нашому житті, коли до нас приїхали місіонери. Ми прийняли жити сім'ю місіонерів з дітьми, і вона, Наталя моя, ми жили разом в одному домі, тут в парафіяльному, і Наталя так мала питання, чи ми зможемо якби прогодувати дві сім'ї з нашого бюджету. І я кажу: Наталя, побачиш, я беру на себе відповідальність повністю за все, купівлю всіх продуктів харчування, і побачиш, що Бог буде давати. І то так і виходило. І Бог дуже різними способами почав піклуватися і фінансово, і там хтось продуктами допомагав, ще щось, ще щось. І ми так нормально жили, і, ну як, не так ідеально, але тобто не було так ніколи, що я не міг заплатити за продукти, які ми купляли там в супермаркеті. І то так, якби я відчув як чоловік відповідальність свою і побачив, що Бог піклується. А жінка відчула, що справді може довіритись мені, як чоловіку в таких рішеннях і відповідальності. Так? І це хіба такі події життєві різні, які проживає чоловік, жінка, мають тільки вести їх до такого глибшої довіри. Так? Жінка каже: добре, я не, це в ідеалі, так, ми б мали до цього йти. Так? Я довіряю, що мій чоловік досить заробить, не буде його надмірно контролювати. Так? Бо деколи чоловік скриває гроші від жінки, бо вона його надмірно контролює. Тому це якби одна зі сфер, так, і Ми ніколи не зможемо знайти тут гармонію і щастя, так, якого шукаємо, якщо не зможемо в фундаменті, в корені запустити правильні механізми відносин. Бо якщо відносини не вибудовані добре, то як не в грошах, то в інших сферах, але завжди буде це якби вискакувати, так? Якісь такі важкі моменти, і ми будемо знов тратити час і зусилля. Це скільки зусиль, наприклад, тратять на справді подружжя на фінанси, якщо немає тої повної довіри, так? Якісь там контракти наперед вже укладають перед подружжям, а це ж зусилля, це юристи, це, ну, замість того, щоб вкладати час і зусилля в відносини, вже перестраховуєшся, чому? Бо нема довіри, так? Ну і потім так само в одруженні, так? І просто вартує ці ситуації, вони хіба є просто симптомом, що мої відносини потребують зцілення. І тоді я знову вертаюсь до початку, вертаюсь до цих основ, які Бог дає, так, наскільки ми також маємо самого Господа на перше місце, так, відносини з Богом. Ну, бо знову ми деколи хочемо мати Боже благословення, тобто джерелом якого є Бог цього благословення, але не хочемо йти до Бога, так, і тому ми би хотіли, щоб Бог, не будучи на першому місці, але приходила його мудрість, так, так якби розірвати це, так. Але справді може бути, що ніби ми вже йдемо за Богом, так, і стараємося, щоб Бог був на першому місці, але спрацюють ці старі схеми поведінки, так, емоцій, тоді вже справді, примирившись з Богом, це знову 12-крокова програма, так, примирившись з Богом, також шукаю примирення з собою, а потім шукаю примирення вже з ближніми, так. І тоді воно дає, приходить в таке глибоке зцілення, і тоді вже легко знаходити, так як я казав, воно дуже швидко, навіть як постають якісь ситуації, ті ж самі фінансові, так, ми швидко знаходимо відповіді, так, просіли, проговорили, давай так, довірся мені, все нормально. Буває, жінка повністю відпускає, каже, давай тако, щоб я не нервувалася, то я повністю відпускаю, довіряю тобі. І це її звільняє від того, щоб не мала спокуси ще раз перепитись, перевіряти. Вона довіряє, чоловік відчуває, що він, якби... І це також такий кредит довіри, який може допомогти чоловікові зрости, так? Бо він розуміє, що жінка вірить в нього, так, що він це вийде в нього, і тоді вони можуть рости.
Це якщо дві сторони. Якщо одна сторона не хоче, то бо те, як я попередньому казав, чи чоловік усвідомлює, що він помиляється, а як усвідомлює, чи хоче. Так. Як не усвідомлює і ще й не хоче, то це вже ще важче. Так. Тоді я шукаю спосіб, що він захотів. Так. Тоді роблю якісь кроки, аби викликати в мого чоловіка, так, ну і це для дружини, так, бажання змінити ситуацію. Чому? Бо я відчуваю, що ця ситуація недобре впливає. Так.
Так, що недобре впливає на їхню сім'ю.
Добре, то хіба так.